Чули ви коли-небудь таку фразу, що очі – це дзеркало душі? Взагалі, Бог нас настільки чудово створив, що науковці всі в один голос кажуть, що очі – це надзвичайно дивовижний і складний орган. Тільки уявіть, що близько 80% інформації ми отримуємо якраз завдяки зору. І це далеко не всі його можливості. Що робити, якщо під впливом різних обставин наш зір слабшає? Як його покращити і чи це безпечно робити завдяки лазерній корекції? Про це все ми будемо говорити, будемо розпитувати експертку, яка вже в нашій студії, Олександра Ярига, лікарка-офтальмологиня, доросла та дитяча спеціалістка по орто-нічним лінзам. Доброго раночку.
Добрий, добрий, дуже рада вас теж вітати.
Вітаємо.
Да.
Так вже раді бачити вас в нашій студії, давно не бачилися.
Так.
Так, є таке.
Раді, що у вас все добре. Про лазерну корекцію зору, скажіть от на самому початку, наскільки зараз це популярна взагалі, як це сказати, не знаю,
Процедура, операція.
Методика, процедура, да.
процедура, так. Угу.
Я думаю, що, мені здається, люди завжди хотіли бачити своїми очами, да, тобто не за допомогою окулярів, лінз, тому, звісно, методика надзвичайно популярна. Тобто на сьогоднішній день це вже абсолютно прогнозована операція.
Угу. За яким принципом працює ця лазерна корекція?
Так, давай.
Ну, так як в нас є слово лазерна, да, то за допомогою лазера спеціальної установки змінюється форма та поверхня ока.
Угу.
Насправді ця процедура або операція, вона робиться один раз, ну, тобто, і, звісно, людина залишається вже без окулярів, без лінз. Ну, тобто, по суті, це ніби лазер шліфує передню поверхню ока, тобто змінює її таким чином, щоб людина бачила без окулярів та без лінз.
Ого. Клас.
Я не уявляв, що це так працює. Знову ж таки, кому може допомогти лазерна корекція зору? Тому що я маю на увазі, яка категорія людей, тому що коли ми беремо там вже катаракта, глоукома і так далі, тобто до якої категорії людей це відноситься, що це дійсно допоможе?
Ну, перш за все, це молоді люди, да, тобто це така активна досить частина населення, я б сказала, абсолютно правильно з приводу глаукоми і катаракти, тобто це вже не вікові пацієнти. Це пацієнти, в яких там є порушення рефракції, ну, тобто порушення зору, які можна, наприклад, там змінити за допомогою лазерної корекції. Звісно, там є і протипокази, і показання, але, в принципі, по показанням там стабільні цифри, скажімо так, да, стабільні цифри, певні цифри, тобто це все прораховує хірург, і тоді це вже все вирішується з пацієнтом. Да.
<coughs> Прошу вибачення. До прикладу, який має бути мінус або плюс, тобто скільки відсотків, щоб знати, що лазер мені може допомогти? Там, чи, тобто, ну, 0,25, там, чи це не так працює?
Не все так просто. <laughs> Дивіться, я з задоволенням би, да, сказала, що є там, наприклад, там, от мінус 6 і все, не більше або не менше. Насправді все набагато складніше, тому що Ці всі параметри, того я й кажу, що вони індивідуальні, тому що це все прораховується суто від певної товщини рогівки. Тобто, наприклад, є людина там з товстою рогівкою, да, як такий показник.
А, тобто ще в кожній людини все це по-різному.
Так, все індивідуально, тобто ми навіть не можемо.
Орган один у всіх, але...
Правильно, да-да-да, оці параметри, вони в кожного свої.
<laughs>
Тобто в когось там, наприклад, я ж кажу, товста рогівка або тонка. І в залежності від цього вже залежать оці цифри. Комусь навіть з мінус 3, умовно кажучи, не можна зробити, а в когось там мінус 6, і ми можемо виконати лазерну корекцію.
Вау, цікаво дуже.
Тому це дуже індивідуально. Тому коли мені деякі пацієнти розказують, що так, я тут почитав, я кажу, ні-ні-ні, почекайте, ми прорахуємо, а потім поговоримо.
Тобто мінус 6, мається на увазі мінус, тобто коли оці діоптрії в людини, і лазер відновлює,
Да. Ну, він не те, що, дивіться, він же не відновлює, він змінює вже форму. Так, але абсолютно все вірно. Тобто оці діоптрії, вони прораховуються на товщину рогівки. І от лазер закладає, скільки йому треба зняти, скільки йому треба зашліфувати цієї поверхні, щоб людина бачила.
щоб фокус був правильний в людини.
Так, щоб людина бачила без окулярів та без лінз.
Ого, я думав, там, ну, 0,5, 1.
Ні, там багато можна.
До чого дійшла медицина?
Так.
Але це надихає, тому що, я розумію, дехто може все життя ходити в окулярах і просто людина звикла, але це ж можна без окулярів бачити і краще. Тобто, якщо справді всі параметри сходяться, як ви кажете, то і ми ж вас запитаємо потім пізніше, скільки це приблизно коштує, бо я так розумію, що не є настільки космічною, дорогою ця процедура, що, в принципі, якщо захотіти, можна собі дозволити.
Мгм. Абсолютно, абсолютно. Це чудовий фантастичний варіант. Ну, от справді, ну, тобто, зараз ми всі, на жаль, живемо в такій жахливій реальності, коли ми не знаємо, що, не дай Бог, там забув лінзи, втратив окуляри, все, людина вже не бачить. Після лазерної корекції вона бачить своїми очима, тобто їй вже не треба ні окуляри, ні лінзи, і це реально дуже-дуже крутий варіант.
Наскільки безпечна є ця процедура?
А на сьогоднішній день лазерні корекції в світі, вони проводяться вже більше 20 років. Ну, тобто, процедура надзвичайно прогнозована, так? Вона надзвичайно прогнозована, вона надзвичайно вже, скажімо так, якщо я не знаю, можна чи так казати, чи ні, вона вже виключає навіть хірурга, я маю на увазі, що настільки все, так, настільки все прораховано, настільки все враховується, що участь хірурга вже навіть мінімальна.
Людський фактор, якщо...
І лазера останніх поколінь, вони мають мінімальніші якісь там негативні наслідки, так? Ну, тобто, звісно, є якісь ускладнення, так як це хірургія, але вони дуже-дуже мінімальні. Ну, тобто, це, скажімо, так вже, якщо людина не виконує там обов'язки, да, які вона повинна виконувати після хірургії, там, не слухає лікаря, три очі, ну, тобто, от більше з такої категорії.
Угу. Ну, кажу, так як я далекий від цієї сфери, ви як спеціаліст, чи є якісь, ну, знаєте, наслідки, до прикладу, коли там говорять, ну, до прикладу, про пластичну хірургію, так?
Мгм.
Ніби все гарно, але через багато років воно дає свій дефект ще навіть більше, ніж було до цього, до прикладу.
Мгм.
І можуть бути якісь плачевні наслідки.
Мгм.
Коли йде лазерна терапія, тобто після цього людина Чи не втрачає там, ну, на старості швидше зір, чи це от просто допомагає дійсно краще з цим жити до старості?
Ні, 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 ні. Змінили рогівку, в принципі, там, ні, звісно, є такі, ну, є підводні камені, але повірте, вони не такі сильні, ну, скажімо так, важче розраховувати кришталики.
Кажу, я просто не знаю, тому мені просто...
Да? Тобто, якщо це віковий пацієнт, і в нього там буде заміна кришталиків в зв'язку з катарактою, їх важче розраховувати.
Те, що зазвичай також сьогодні роблять, як добрий день, так?
Але, да, так, ну, тобто ми це і так, і так проводимо, це важче робити, але це реально. Просто якщо грамотно підходити до цього питання, обстежити пацієнта перед лазерною корекцією, зберегти його дані, ну, тобто це все врахувати, то, в принципі, нічого там страшного абсолютно.
Воно того вартує, щоб там десятки років нормально бачити.
Так, щоб людина була щасливою, так, звісно, звісно.
Дуже дякую, тому що, ну, мені це дуже цікава тема насправді і актуальна, тому що я не знаю чому, але я навіть в молодому віці я розумію, що десь мій зір дещо, ну, погіршиться, я далеко розмито бачу надписи, і я не знаю, чи це, можливо, якісь стреси там були, чи ще щось, і от мені просто цікаво. Каріна, що тебе цікавить?
Ну, мене завжди цікавить вартість.
Ціна?
Наскільки дороговартісно є в Україні ця процедура?
<laughs>
Можливо, якийсь діапазон ціни, з якої, від чого залежить, як це?
Угу. В принципі, так, діапазон ціни, він залежить від того, яка це методика, їх є основні три.
Угу.
А те, що там, наприклад, можна бачити на будь-якому сайті, там 10 видів лазерних корекцій, це вже просто, по суті, модифікація, це одне і те саме. Але десь діапазон цін від 30 до 40 тисяч гривень на сьогоднішній день за обидва ока.
За обидва.
За обидва ока така ціна є в Києві, так.
Угу.
Ну, тобто за кордоном, до прикладу, кілька тисяч доларів або євро.
Ну, це класно.
Ну, тобто теж в рази.
Так.
Тому, в принципі, в нас більш ніж доступна ця вартість.
Ну, як і завжди до України приїжджають з-за кордону, щоб <laughs> полікувати все.
Насправді так. Насправді є такі.
Так, тому що насправді так доступніше.
Кажуть, от нам пишуть плюс 7,5, тобто без варіантів.
Скоріш за все. Індивідуально, звісно, з хірургом, але це такі цифри, ну, тобто те, що ми кажемо про цифри.
Швидше за все.
Не всі цифри реально можна, ну, скажімо так, зняти.
Угу.
Так, тому важливо не запускати, як то кажуть, так?
З плюсами набагато, набагато важче. З плюсами набагато важче.
Наскільки є результат, от як можна його, тобто проходить декілька днів оцього, наче реабілітації, так, після процедури, і одразу є вже результати, як на очі, як то кажуть.
Людина відновлюється. Результат є в перший же день. Тобто людина встає з операційного столу, дуже часто в операційній вішається годинник з годинниковою стрілкою. Людина, коли його заходить, вона його ніколи не бачить, тому що в неї поганий зір, вона ж без окулярів і без лінз. І коли людина встає з операційного столу, вона вже бачить цей годинник розмито, да, ніби так, знаєте, під водою, в димці, в тумані.
Але вона його вже бачить, вона вже бачить оці стрілочки. І вона така, ух, і їй кажуть, а там з часом ви ще будете бачити більш чіткіше. Насправді воно так і є. Тобто є ще таке відновлення зору, як таке, але в принципі людина вже бачить цей же день. І таких, знаєте, суперкосмічної реабілітації її, по суті, навіть і немає.
Угу.
Це просто крапати препарати, які рекомендує лікар, відпочивати більше, ну, тобто поки так трішки зір відновлюється. Але це не значить, що людина не може в цей же день там сісти, там, наприклад, за комп'ютер, подивитись на телефон, вона вже все бачить.
Вау.
В принципі, про переваги, ну, ми почули доволі багато класних фактів. От чи є якісь протипоказання, якщо є, то кому краще цього не робити?
То які? Да, ну, протипокази, звісно, вони, знову ж таки, вони більш індивідуально, вони більш з хірургом, тому що протипокази вони є як і абсолютні, тобто, ну, от точно без варіантів, не робимо, так і відносні. Ну, наприклад, вагітність, да, тобто там треба почекати. Да. Якісь захворювання, якщо вони дуже серйозні, аутоімунні, тобто людина не може там, має якесь дуже сильне захворювання, яке дуже сильно на неї впливає. Так? Тобто це теж треба, можливо, там узгоджувати з іншими спеціалістами, чи, можливо, провести лазерну корекцію, ну, тобто є свої нюанси. В принципі, насправді їх не так багато. Але, звісно, якщо це вікові пацієнти, глоукома, катаракта, або в людини просто ще знижується зір, да, тобто, наприклад, знову ж таки, ми говоримо, лазерна корекція – це юридично тільки 18+.
Угу.
Тобто дітям ми її точно не робимо, да? Ну, тобто теж певні свої моменти.
Дуже цікаво.
Чи болить? Чи болить, коли це роблять?
Не болить.
А так мені теж цікаво, як процедура відбувається?
Так, от, власне, чи під
Чи ти в свідомості, чи ні?
Ні, ну, є варіанти, якщо людина дуже переживательна, але вона дуже хоче зробити лазерну корекцію, ну окей, там вона потрапляє спочатку до анестезіолога, її так трішки, скажімо так, седують, ну, тобто роблять загальний наркоз, і, в принципі, тоді можна теж виконувати лазерну корекцію.
наркозом.
Зазвичай вона проводиться під місцеву анестезію, тобто просто місцеві крапельки, знеболюється око, людина нічого поганого не відчуває, воно не болить, воно там не кусається. Просто слухає, що їй каже хірург, а сама процедура десь, ну, можливо, 5-7 хвилин, ну, десь так.
Ого!
Звісно, людина в клініці там 2 години, 3 години, тому що вона готується до операції, тому що її дивляться в цей день, да, тобто потім її заводять в передопераційну, готують, але, в принципі, в цей день вона їде додому.
Та, ну, ми ж розуміємо, що це не так, як там, да, апендицит вирізають, ш'ють.
Ні, ні.
Тобто тут набагато все по-інакшому.
Там навіть швів немає, ну просто для розуміння. Тобто попрацював лазер, хірург там зробив всі свої маніпуляції, можливо, поставив контактну лінзу, щоб просто не так сильно боліло, не так сильно якісь нюанси були, і відпустила додому.
Угу. Угу.
Дуже цікаво. Після цього знаємо, що боляче дивитися на світло, чи це неправда?
Це залежить від методики. Це залежить від методики.
Угу.
Методики є різні, є такі більш, скажімо так, болісні, є абсолютно такі вже безболісні, да? Тобто, коли вже людина на наступний день все бачить і їй все комфортно. Все залежить від методики, а методика вже проговорюється з хірургом, тому що в кожного свої якісь показання.
Угу. Кому ви би порадили сьогодні обов'язково звернутися до лікаря і проконсультуватись на цю тему стосовно лазерної корекції?
Молода людина, яка має мінус, да, скажімо так, або короткозорість, яка постійно носить окуляри або лінзи, тобто це, ну і звісно, 18+. Тобто це чудова методика, чудова альтернатива, ну, бачити своїми очима.
Угу.
Хоча б дізнатись, можна її зробити чи ні.
Угу.
Хоча б, ну, я так розповідаю пацієнтам, коли відправляю їх до хірурга. Тобто хоча б для себе просто закрити це питання, чи можна чи ні, щоб потім просто не сидіти, не плакати і думати, а чого я там 20 років вже міг бачити своїми очима.
Так, я просто людина...
Тобто прийти на консультацію.
Так, звісно. Це не значить, що в цей же день, можливо, її прямо проведуть, да? Але хоча б для себе почути, чи взагалі я кандидат на лазерну корекцію, чи ні.
Так, однозначно. Просто я, наприклад, не уявляю, слава Богу, в мене немає ще проблем із зором, але я не уявляю, як це постійно з лінзами. Це ж кожен... Я розумію, що для людей вже це вже зрозуміла рутина, всі звикли.
Воно дуже сильно набридає, насправді.
Але це ж десь ти їх справді десь забув, а тобі тут прям треба. Чи там ті самі окуляри, ну я не знаю.
Я знаю, у мене є друзі, ну, які лінзи, знаєте, ну, вони вже багато років носять, тобто, ну, вони це швидко роблять, дістають.
Угу. Так.
Я маю лінзи, я їх в окремих випадках, десь там, коли мені потрібно, ну, краще бачити, десь там, чи десь там перед аудиторією і так далі.
Угу.
Але для мене що одягати, що знімати, це для мене, я не знаю.
Да, так.
Ну, це, я думав, ну, до всього ти звикаєш, ну, от я особисто <laughs> не можу звикнути.
Ні, це важко. Ні, це дуже важко. У мене є такі, знаєте, як кажуть, опитні носителі, але все одно там десь там не так зняв. Не, ну, є, якісь є свої нюанси, люди.
Там ворсинка, там ще щось.
Так.
А що би ви ще побажали для тих, хто сьогодні має виклики з зором, в кого падає зір, що сьогодні робити?
Обов'язково звертатись на консультацію лікаря, тому що треба розуміти, яка причина, як можна профілактувати, як можна допомагати, тому що дуже часто, справді, планові огляди, вони дуже сильно рятують.
Ваша порада.
Ну, тобто, просто там, наприклад, раз на півроку, раз на рік все одно звертатися. Тим паче, якщо вже проблема є, тобто людина про неї знає, то це взагалі обов'язково.
І чим раніше, тим краще.
Так.
Ну, друзі, хочете бачити краще і довше, то швидше йдіть до спеціаліста, задайте питання, скажіть, що у вас не так, щоб дійсно вам оприділили. Тому що, знаєте, ну, зі всім можна впоратися, але коли втрачає людина зір, це дійсно складно. Тому цінуйте своє здоров'я, не займайтесь самолікуванням. Є люди, які дійсно займаються своєю справою і можуть в цьому вам допомогти. Бережіть свій зір. Ось, а нагадую, що сьогодні в нашій студії Олександра Ярига, лікарка-офтальмологиня, доросла та дитяча, спеціалістка по ортолінзам. Тому, друзі, наразі у нас невеличка пауза, а розмова з нашою гостею ви згодом можете знайти на Ранку Надії у Ютубі.